І так, хлопці, дівчата, привіт. В общем, що у мене є? Джойстик. Що я, що я тут роблю? Що я з цим джойстиком приперся, їду катаюсь. Я не знаю, по тим відео видно, не видно, не видно. Ну, коротше, джойстик я його кончив, він перестав робити. Він і не працював вверх, але працював вліво, вправо, вниз працював. Я його розібрав, як ви побачите пізніше. Попшикав одеколоном, потім контакт клінером. І тепер перестало працювати вверх. Ні, вверх воно не працювало, вбік. А вверх, кстати, вже почало працювати. Уже працювало. Інколи не працювало, ну дуже рідко, але працювало. Коли я попшикав, почистив, перестало. Коротше, я з- зайду в прикольну май- майстерню, в них там мільярд приставок різних ігор, і покажу вам. І дам їм це зробити. Може зроблять, може ні.